Даниїла, третій розділ: Цар Навоходоносор зробив був золотого Боввана, за вишки йому 60 ліктів, за ширшки йому 6 ліктів. Він поставив його в долині дура в Вавилонській окрузі. І цар на послав зібрати сатрапів, заступників, підсатрапів, радників, суддів, вищих урядників та всіх округових володарів, щоб прийшли на посвячення Боввана, якого поставив цар на того часу зібралися сатрапи, заступники, підсатрапи, радники, скарбники, судді, вищі урядники та всі округові володарі, щоб посвятити Бована, якого поставив цар на і поставили навпроти Бована, якого поставив на Воходоносор. А оповісник закликав лунким голосом: то вас говориться народи, люди та язики. Того часу, коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря, флейти та всілякого роду музики, падайте, поклоніться золотому боуэнові, якого поставив цар на воходоносор. А той, хто не впаде і не поклониться, тієї хвилі буде вкинений до середини палахкотючої огненної печі. Тому того часу, як усі народи почують голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря та всілякого роду музики, попадають всі народи, люди та язики і поклоняться золотому Бовванові, якого поставив цар на Вуходоносор. А цього часу наблизилися халдейські мужі і доносили на юдеїв. Вони заговорювали і казали цареві. На воходоносорові, царю живи навіки. Ти, царю, видав наказа, щоб кожен чоловік, хто почує голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря і флейти та всілякої музики, упав і поклонився золотому Бовванові. А той, хто не впаде і не поклониться, буде вкинений до середини палахкотючої огненної печі. Є юдейські мужі, яких ти призначив над справами Вавилонської округи, Шедрах, мишах та Авиднего. Ці мужі. Не звернули на тебе царю уваги, богам твоїм не служать, золотому бовванові, якого ти поставив, не вклоняються. Тоді на воходоносор у гніві та в лютості наказав привести шадраха, мишага та Аведнего, і ті того часу цих людей привели перед царя. На воходоносор заговорив та й сказав їм шадраху, мишаху та Аведнего. Чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому Бовванові, якого я поставив, не вклоняєтеся? Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря і флейти та всіляких родів музики попадали й княнялися Бовванові, якого я зробив. А якщо ви не поклонитесь тієї години, будете вкинені до сердини палахкотючої огненної печі, і хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Шадрах, мешах та ведне. Відповіли та й сказали цареві на ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненної печі, то Він урятує із твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бованові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Тоді на переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти шедраха, мишаха та Аведнего. Він відповів і наказав напалити піч у семеро понад те, як повинно було напалити її. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були з його війську, зв'язати шедраха, мишаха та Аведнего, щоб укинути до котючої огненної печі. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, у своїх сорочках, і в своїх шапках, і в своїм убранні, і були повкидані до середини палахкотючої огненної печі. А що слово царя було гостре, то піч напалена була надзвичайно сильно, так що тих мужів, що підіймали, щоб укинути шадрахами шаха та веднего, забило їх огняне полум'я. А ці три мужі, ще драх та Тавиднего, упали до середини палахтючої огненної печі пов'язані. Тоді цар на воходоносор здивувався і поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників: чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню? Ті відповіли та й сказали цареві: певно, царю. Він відповів та й сказав: «Та ж я бачу чотирьох мужів не пов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема. А вигляд того четвертого подібний до Божого сина тоді на наблизився до челюстів палахкотючої печі, заговорив та й сказав: Шадраху мишаху та веднего, раби його Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть. Тоді шадрах, Мишах та Веднего вийшли з середини огню, І зібралися сатрапи, заступники і підсатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалився волос їхньої голови, І їхні плащі не змінилися, і запах огню не ввійшов у них. Навоходоносор заговорив. Та й сказав благословенний Бог Шадраха, мишаха та Аведнего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього, і вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятися іншому богові, крім Бога свого. А тепер від мене видається наказ, що кожен з народу, люду та язика, який скаже, що згірдливий на Бога, шедраха, мишаха та Аведнего, Буде почетвертований, а дім його обернений буде на сміття, бо немає іншого Бога, що міг би так урятувати, як оце того часу. Цар зробив, щоб добре велося Шедрахові, Мешахові та Аведнегові. В Вавилонській окрузі, цар на до всіх народів, племен та язиків, що мешкають на всій землі, нехай вам примножиться мир. Знаки та чуда, які зробив зо мною Всевишній Бог, уважаю за відповідне об'явити, які великі його знаки, які потужні його чуда, царство його царство вічне, а його панування з покоління в покоління.